Пані Ірина питає, чи можна утеплювати вагончик чи садовий будинок опілками, опилки вапно. Пані Ірина, можна все, що завгодно. Ваш вагончик, ваші гроші, тому без питань. Можна робити і так. Просто я приймаю рішення трошки по-інакшому. Я вважаю, що якщо у нас маленький об'єм, маленька товщина, нам треба використовувати максимально ефективний утеплювач. Яка ефективність утеплення опілок з вапном? Зайдіть, будь ласка, ДБН 21 року, теплоізоляція будівель, внизу є велика таблиця, там є органобетони, органічні бетони. І подивіться на характеристики цих матеріалів. А потім подивіться на, наприклад, мінеральна вата, пінопласт, екструдований пенополістирол. І порівняйте. Там різниця колосальна. Мало того, ті ж опілки вапно треба придбати, притягнути. А якщо опілки будуть дуже сирими, а що дощом замочити, якщо там якісь проблеми. Ну це не просто неефективно. От і все. Але якщо ви турбуєтесь за екологію, погано ставитесь до пінопласту, ну, я нічого не виключаю. За всі ці роки, друзі, <laughs> я вже стільки всього чув, бачив, я нічого не виключаю і абсолютно спокійно реагую на любі запроси наших клієнтів. Якщо вони хочуть так, ну, значить так. Але я завжди їх попереджаю, чого їм чекати. Так, добре, йдемо далі. Дякую, друзі, за ваші лайки і коментарі.